Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас в моєму задзеркаллі. Сьогодні, як бачите, так випадково сталося якийсь такий рожевий настрій в рожевих тонах, навіть рожева кофтинка. І сьогодні буде такий загальний розклад на три варіанти, як завжди, про кохання. Про кохання, про зітхання. І візьму я такі три колоди прекрасні. Це Таро Світло, це моя улюблена Аліса. Ну, взагалі-то Таро називається Таро в країні чудес, але воно про Алісу. І ще буде ось такий невеличкий сюрприз. Покажу вам. Тож, тема, загадуйте, будь ласка, один з трьох варіантів. Тема: чи згадує він про тебе? Ми сьогодні подивимося про колишнє кохання. Знаю, що часто буває, що воно нагадує про себе, особливо у свята. Багато є про це все жартів, але все це не так смішно, коли ми потрапляємо в ці ситуації. Тож, чи згадує він про тебе? Загадуйте, будь ласка, один з трьох варіантів, а я поки що буду розкладати. Угу. Ми тут подивимося і пораду, і ще буде сюрприз такий невеличкий. Один з трьох камінців, будь ласка, обирайте. Тут будуть розташовуватися варіанти. Перший варіант. Другий і третій варіант. Так. Зараз ми подивимося пораду на Таро Світла. Нехай воно освітить нам. Що нам з тим робити? Що вам з тим робити? О, вже випало. Так, ну ми не будемо зараз дивитися, що випало, тому що невідомо, до якого варіанту те, що вискочило самотужки. Тож, порада для першого варіанту, що з тим робити. Для другого варіанту порада, що з тим робити. І для третього варіанту порада, що з тим робити. Добре. І мій обіцяний сюрприз – це колода «Архетипи та тіні». Ми зараз подивимося взагалі, хто він.
Ми просто подивимося, хто він такий. В першому варіанті. Хто він такий в другому варіанті. Ну, в твоєму житті я маю на увазі, саме для тебе. Кожна людина вона ж багатогранна. Хто він такий в третьому варіанті? Ну, отак. І дивимося. Перший варіант. Перше, що ми дивимося, це хто він? Зрадник, погляньте. Тобто це людина, якій не можна довіряти. Людина, яка зрадила. В принципі, знаєте, ця колода могла би бути тут одна, але вже вирішила розширити, тому що по архетипу дуже чітко видно, що за людина. Зрадник. Ця людина або вас зрадила, можливо, там була зрада з іншою людиною, а можливо, він пішов до іншої. Або просто це людина такий пустослов, якому не можна вірити, який не дотримується обіцянок, який не тримає своє слово. Ось так. Чи згадує він, пам'ятаємо, так? Ну так, я можу сказати, що згадує. Причому згадує про вас, можливо, як про якийсь трофей, як про якусь свою перемогу, про те, що от була така дівчинка, яка так мене любила, в сенсі погріти своє его, розумієте? Що він завоював, що він молодець. Тобто він більше як про себе тут згадує, він тут головний актор, розумієте? Ось так. І порада. Вісімка пентаклів. Знаєте, порада тут, в принципі, активно нічого вам з тим не робити. Бачите, цей павич, він навіть хвоста не розпускає. Йому протягують троянду, а він повернувся, ну вона, ця пава, повернулася спиною, і вона навіть хвоста не розпускає. Тобто вам не варто навіть витрачати зусилля, вам не варто навіть взагалі якось реагувати на якісь прояви з його боку, якщо вони будуть. Ну, давайте ми вже так подивимося, чи будуть тут прояви найближчим часом. Ну так, я можу сказати, що тут будуть прояви такі слабенькі, такі, ну десь якийсь лайк, я не знаю, десь якийсь. Ну, це більше на лайк схоже. Можливо, навіть там привітання зі святом, ну таке щось. Щось таке, несерйозне може бути. Досить інфантильне і незріле. То вам реагувати, як оця пава. Займатися, ну, робити свої справи і просто навіть не повертати голови в той бік, розумієте? І навіть не варто розпушувати хвоста. Навіть не варто тих зусиль. Він того не оцінить. Другий варіант.
Дивимося, хто це. Геній. Ну, бачите, тут більш позитивний персонаж. Він, можливо, людина розумна, можливо, такий інтелектуал, або, можливо, за такого себе має. Можливо, людина, з якою вам цікаво було спілкуватися. І саме на цьому будувалася ваша комунікація. Ну, от зараз подивимося, чи згадує він про вас. Ну, я вам більше скажу, ви йому снитеся. <laughs> Він може відчувати почуття провини за те, що от щось не склалося і якось так все відбулося. Він може дуже сильні мати переживання, накручені, причому він такий, знаєте, здатний сам себе накрутити, сам собі створити біду в голові і переживати оці переживання оці крутити без кінця і краю в голові. Що вам з тим робити? Розсудити по справедливості, от по честі й справедливості. Що заслужив, те й має. От якщо він був до вас, ну, поважливий, бережливий, тендітний, то й ви можете також трішки мати співчуття. Якщо ні, то й ні. Знаєте, тут карта не говорить про те, що вам слід мститися, або вам слід там робити йому боляче. Але карта говорить про те, що вам слід, ну, просто вчинити по честі, по совісті, по справедливості. Ну, то зрозуміло, тут по честі, по совісті. Ну, подивлюся ще, чи буде в нього прояв найближчим часом. Хоча, ну ні, я так і подумала, що ні, тому що тут людина, яка по дев'ятці мечів, вона настільки замкнена на своїх переживаннях, що вихід десь попросити допомоги чи взагалі там до когось звернутися, спілкуватися нормально, вона не в змозі в даних обставинах. І от навряд чи буде від нього прояв. Третій варіант. Дивимося, що це за людина. Вісник. Ну, він такий, що він перший, частіше за все, перший писав, перший там ініціював якісь зустрічі, можливо. Тобто він, в принципі, ініціатор. І, можливо, він в вашому житті, знаєте, був не як основний персонаж, скажімо так, вашого життя, вашого кіно, а як персонаж, за яким якраз приходить основний. Тобто людина, яка віщує вам якісь зміни.
Так, подивимося. Чи він про вас згадує? Так, він згадує. І досить теплі, теплі спогади в нього про вас. Він, знаєте, уявляє вас разом, тобто він, можливо, навіть закоханий. Ну, але це так по одній карті і не скажеш. Ну, так, можу сказати, що вам з тим робити? Знаєте, ну, по співвідношенню, то ви для нього просто мрія, знаєте, жінка-мрія. Але що вам з тим робити? Вам все ж таки лишатися на відстані, сяяти, залишатися ідеалом для нього. І особливо нічого з тим не робити, тому що, ну, зірка, вона сяє сама по собі, правда, вона ж сяє не тому, що комусь приємно на неї дивитися. <laughs> Вона просто сяє. Чи буде від нього прояв? Так, можливо, але це все одно несерйозно. Ну, таке дуркування може бути, легке спілкування, яке ні до чого не призведе, можливо, навіть до зустрічі не призведе. Тому залишайтеся, скажімо так, зберігайте своє світло, залишайтеся на своєму небі і не падайте до нього під ноги. Залишайтеся при своєму світлі. Тут навіть, бачите, тут навіть зображений він, подивіться, він вісник, так, зображений так у вигляді птаха трохи. І ось вам це пташеня, яке сидить на ліхтарику і дивиться на цю зірку і не може до неї дотягнутися. Тобто, насправді, ну, якщо можна так сказати, то він вам і не рівня. Тобто він не та людина, яка може зробити вас щасливою. Але так, ви для нього ідеал, ви для нього дійсно сяюча зірка. Залишайтеся такою не для нього, а просто тому, що ви така є. Ось такий розклад, мої любі. Я чекаю на ваші вподобайки, чекаю на ваші коментарі, який варіант як програвся, який варіант ви обрали, чи він вам відгукнувся, чи ні. І, будь ласка, можливо, пропонуйте свої якісь запитання, буду дуже рада подивитися їх для вас. До побачення!